Вітаю вас, хлопчики і дівчатка. Дивіться, що я собі купив. Купив набір лент. Видно? Видно. О, зараз. Е, я хочу зробити огляд. Не, не, не огляд, я зніму перше враження в мене про, про цю штуковину. О, перше враження. От воно так виглядає. Набір з, з чотирьох лент. Ой, чотирьох різних зусиль. І я, напевно, розкажу перше враження там десь за тиждень, за два, як вони себе ведуть. Вправи не буду показувати, тому що я ще не освоїв. Але перше враження я запишу. О, як воно виглядає. Тут є мішечок. Бачите, воно в мішечку зберігається. І в ньому є оці. І в ньому є оці ленти. Бачите? От одна, друга, третя, четверта. Давайте одну витягну. То, о, і там різне зусилля. U-Power. Дивився хороші відгуки на розетці. Правда, я замовляв на, на O L X їх. О. І, і що, і що? І ми подивимося, наскільки воно, наскільки ця штуковина крута. І наскільки воно, що, які там враження, і то все. Отже, дивіться, хлопці, дівчата, оцей набір. Вже десь там пройшло два тижні цих жгутів, що я ними тренуюся. І обійшлося мені в двадцять п'ять доларів, вже можна перші враження сказати. Вони, вони регулюються від сильного до найслабшого, так, ну там п'ять, п'ять тих от, тільки по ширині, тільки по ширині, розміри однакові. Можуть там в два-три рази, навіть ну, два рази то точно, вони можуть збільшувати свою, своє розтягнення. І відповідно збільшується натяг. Я брав фірма U-Power, це також воно всі робляться в Китаї, наскільки я знаю. Ці ленти просто залежно від ціни буде і різна якість. Якщо ви візьмете найдешевше на AliExpress, там буде, на AliExpress там буде погана якість. Якщо ви берете там дорожче, там буде нормальна, хороша якість. Я не брав на AliExpress, тому що ці U-Power я бачив на розетці хороші відгуки, дуже багато хороших відгуків. А, а, а відгуки я там прочитав на розетці, а взяв я на O L X. Я сказав за двадцять п'ять доларів. Для чого я їх брав? Тому що в деяких вправах в мене є гантеля, мені не вистачає навантаження. А докупляти зараз я не буду, тому що мені треба ремонт робити, то нема місця, одним словом, нема місця. О, а так, де тобі не вистачає зусилля, так, можна ще взяти резинку і нею допрацювати. Плюс гума, нею можна навантажити фактично всі, практично всі м'язи людини. Тобто від, від ніг так, до, до грудних і до, до дель. Де тепер плюси і мінуси, і де, де, для чого вона найкраще підходить, ця резина. Вона ідеально, на мою думку, підходить, наприклад, тим, хто не може навчитися підтягуватися, йому чуть-чуть не вистачає. Тобто ви вішаєте найсильнішу гуму, так, от вона на турнік, залазите туди і, і можете підтягуватися. Я зараз по вправи не буду показувати, тому що я ще сам, тільки, як ви зрозуміли, буквально декілька тижнів, мені ще це треба все освоїти. Друге, для чого вона ідеально підходить, це для тренування ударів. Тому що, ви знаєте, от боксери, ви бачили не раз, вони беруть там не дуже гантелю важку, там один-два кілограми, і в неї там бац-бац боксують. Такий мінус такої, такої роботи є, має мінус, тому що коли ви б'єте гантелю, так, вона має інерцію. І ви от рука випрямляється, а за інерцією гантеля вас ще тягне далі. Це ніби не помічається, але коли це таке робити там тисячами разів, так, то з часом суглоби, м'язи і сухожилля – це не дуже хороше для них навантаження. В свою чергу, якщо ви тренуєтеся з резиною, так, таку ж подібну вправу, так, ви робите от з резиною, вона інерції не має, вона навпаки вас завжди тягне, тягне назад. Тому ви б'єте, вона за інерцію далі не йде. От, ви розумієте, от взяв, бам-бам-бам. Також, як я сказав, ви можете її нею додатково навантажувати там, де вам не вистачає гантелі. Тобто, наприклад, гантелю, тяга гантелі в нахилі мені не вистачає зусилля, я беру, чіпляю ще жгут і виходить добре. Також деколи вона добре, наприклад, в жимі лежить. Тому, ви знаєте, для багатьох ви жмете штангу, вам важко на початку і на середині, а вгорі вона вже, там вже легко жати. Коли ви надягаєте жгут, додатково до ваги штанги, вам вага кожен раз зростає. Так якби. Від розтягнення зусилля потрібно давати весь час більше. Які мінуси в цій? А, так само, наскільки я знаю, борці навіть високого рівня, так, борці, ті дзюдоїсти, вольники, вони використовують резину також. Також гума для чого ще підходить, розумієте, от, ну, наприклад, в мене сколіоз, досить така ступінь там висока, другого ступеня в мене сколіоз. І е, бажано, та й для всієї силової роботи, щоб укріпляти оті м'язи е, хребта. І як це зробити гантелею, я собі оті ті, ті стабілізатори, ті вращателі, оті всі е, хребта, я собі важко уявляю. Якщо з резиною, ви чіпляєте його до якоїсь, е, до якоїсь опори і просто берете, розвертаєте. Спочатку в той бік, потім тягнете в той бік, потім спиною розвертаєте і так. Одним словом, ви оці м'язи, які на скручування, так, ними, їх гумою досить непогано можна проробити. Тому і також, на мою думку, важче травмуватися, ніж гантелею чи штангою. Це мені так здається. Ну і також резина ідеально підійде для людей, які винаймають кімнату. Багато людей, ви знаєте, винаймають, не мають власного житла, винаймають. І перевозити свої, наприклад, гантелі дві по двадцять, наприклад, з собою, чи там дві по тридцять, дві по сорок, це, це, це дуже складно. Тут оцей весь набір важить там пів кілограма. Ви кинули в рюкзак чи в сумку, і ви, воно з вами, де ви знаходитеся. Також, якщо ви, наприклад, любите бігати, там, чи кинули в рюкзак, чи в, там, в поясну сумку, десь побігали, чи на велосипеді, чи з собачкою гуляєте. Собачка там бігає, ви собі почепили, всі м'язи пропрацювали, фізично, як то кажеться, організм оздоровили, і все. І воно не потребує великої ваги. Її можна також нею додатково навантажити при віджиманнях, то, правда, найбільше навантаження буде в кінці. Тобто ви віджимаєте, і вже вверху, там найбільшій точці, воно найбільше буде е- Найбільше буде зусилля. Тепер які мінуси? Мінуси тут я бачу два. Перший, важко, важко точно відрегулювати зусилля. Тобто в гантелі ви додали кілограм, значить додали кілограм. Тут як ви взялися, так воно, так воно і буде. І друге, тут, розумієте, от трошки воно нервує і важко до того звикнути, приходиться пристосовуватися, що зусилля не, нерівномірне, от ви взяли гантелі, і постійно вона у вас там тих двадцять кілограм, наприклад. А тут зусилля внизу майже нема, а вгорі сильне. І те постійно воно тільки зростає, а внизу, в нижній точці того зусилля нема, супротиву. Розумієте, тому що це резина, вона від сили натяжіння, вона її сила зростає, сила спротиву. До цього можна пристосовуватись, тобто ви берете нижче, і щоб ви вже було натяження в нижній позиції, і доверху ще більше воно зростає. Так що до цього можна пристосувати. От такі дві, два недоліки я бачу. Якщо брати якісно, вона буде, ну, якісно чи більш-менш до такого не чисто зовсім дешево, то вона прослужить декілька років, це точно. Тепер як регулювати зусилля? Дивіться, зусилля можна регулювати. Перше, у вас є декілька резин, так, ви берете слабшу, потім сильнішу, сильнішу, сильнішу. Якщо не вистачає, або десь щось не підходить, якесь ще, ще потрібно щось проміжне, ви можете дві, дві разом брати. Тобто не вистачає найсильнішої, додаєте ще слабшу до неї. Що ще можна? Ви можете далі або ближче брати. Тобто, якщо я беру звідси, тягну, це є один не зусилля, якщо я беру звідси, це вже більше зусилля потрібно. Також можна скласти, о, дивіться, є то от. Можна скласти вдвоє. Все, зусилля стає значно сильніше. І от такими е, моментами ви можете, такими засобами, методами ви можете регулювати зусилля. Звичайно, потрібно розуміти, щоб ви не, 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 як то кажеться, не зачаровувалися. Жгут спортивний не замінить штангу і гантеля. Штанга і гантеля — це ну, краще, це є ідеальне для тренувань. Ну, я повторюю ще раз, вам потрібен або тренажерний зал, або власні гантелі. Якщо ви десь винаймаєте, наприклад, або у вас нема місця, отак я зараз не можу собі те купити, то вам буде, скажімо так, незручно. А це дозволить себе тримати в формі. Звичайно, містером Олімпія ви не станете з жгутів, ну, скажу по секрету, із гантелі, штанги містер Олімпія ви також не станете без стероїдів і без супергенетики. Так що для тих, хто хоче себе підтримати в формі за недорого, за двадцять п'ять доларів, беріть, до речі, то це хороший варіант, беріть зразу весь набір, тому що там, якщо візьмете один-два жгути, може бути десь замало, десь зусилля, десь і забагато. Ну і ще з невеликої практики, як то кажеться, перше враження, так, е, бажано ще мати рукавички. Рукавички якісь такі трошки міцніші собі купіть, тому що навіть, навіть от таку вправу, ну то всіх там вправах, чи на біцепс підйом, чи ще щось, ну от навіть от, е, тренування, от, як я показав, ударів, так, боксерські, от ви берете, взяли і типу бит. Тут потім, бачите, отут воно буде боліти, тому що це стикається шкірою, а зусилля все-таки тут виходять, трошки виходять. І воно от тут будуть, е, щоб не було рани, чи, чи, чи некомфортно, якісь беріть рукавиці. Ну і все. От таке вийшло перше враження мені про ці гумки. Ніяких вправ я показувати не буду, тому що, по-перше, інтернет завалений цими вправами. Ви просто берете і дивитесь, і вибираєте Підходящий для себе. Одні вам будуть подобатись, другі не будуть подобатись. О, ну і плюс, скажімо так, я ще, ще не настільки досяг е, майстерності, так, щоб вже когось вчити. Але перші враження я вам розповів. Якщо ви цікавитеся своїм здоров'ям, то це не найгірша покупка. Штангу гантелі воно не замінить, але варіант не найгірший. І е, фактично я не шкодую, що я це придбав, так я собі можу давати навантаження. Все, всього найкраще. Пишіть, що ви про це думаєте, чи стикалися з таким.